Всім привіт! Починаємо. От такі в мене сьогодні завали покупок. Накупляв більше, ніж потрібно. Вже в мене роботи завалило, що просто капець. Як ви, думаю, вже знаєте, що я займаюсь не тільки розборами, афінажем і так далі, а я ще й займаюся антикваріатом і тому подібним. Накупляв всього, що тільки може бути. Так, невеличкий огляд. Якось будемо розбирати цього підсилювача трембіта. Потім маленький телевізор є ще електроніка чотириста вісім D. Багато що тут є на розбор по електроніці. А сьогодні ми приступимо, напевно, до однієї з цих коробок. Там ще засунув, як і телевізор, е, якийсь, коротше, непонятного виробника. Плат багато, позолоти також багато я там бачив. За телевізором там ще і радіола, і всякі, коротше, всяке. А сьогодні ми приступимо до оцього найменшого ящика. Тут різні радіодеталі, плати, коротше, релюшки. Ну, це ще якийсь магнітофон, ну це вже сучасне. А так ця коробка всього радянського. Можливо, там щось є сучасне, але напевно, що немає. Так що якось так. Зараз розбираю цю коробочку та й будемо дивитися, що в ній є всередині. Цю коробку я купив в одного, так що будемо бачити, скільки я дав і скільки я взяв. Так що приступаємо. Так, і поки я не почав розбирати ще цю коробку, покажу, окрім цього пакета з таким шикарним, коротше, таким, ось таке в мене попалось. Так, хочу запитати знатоків по імпорту. Це позолота чи це не позолота?
От таке воно жовте, блискуче, що просто капець. От я і не знаю, чи це буде позолота, чи ні. Можливо, комусь попадало таке. Напишіть. От так-то. Переходимо до розбору. Так, трошки порозкидав я всі ці радіодеталі, які були в коробці. Оце щось цікава приблуда. Не знаю, що воно. Роз'єм. Тут пише І Л. Щось. А тут як то якийсь чи прожектор, чи що воно таке. Навіть не знаю, що це. Також пишіть, хто знає, що воно таке. Так, ну тут всяке різне в нас. Посріблення тут хватає, в принципі, я так подивився. Позолота, напевно, також буде якась десь. Будемо зараз перебирати, сортувати все по, по всіх, так скажем, групах радіодеталей. Так, потім цього магнітофона вирішив я викинути з цього відео, так як він імпорт, а в нас тут радянщина вся сьогодні. Так, тут платки в нас. Ось ще такий самий, типа, прожектор. Чи що воно таке? От розломаний. Побачимо, що всередині. Це якась саморобка, я так розумію. Роз'єм, потім світлодіоди втикані і кнопки якісь. Що воно таке, не знаю. Будемо розбирати, бачити, що всередині. Так, далі. І ось це, що було в менших коробочках, повисипав. Всякі релюшки. Ось якась цікава попалася. Де той фокус? Вже накурив так, що не видно ніфіга диму скільки в кабінеті в мене. РЕС сорок три якась цікава. Потім Р С Ч, щось таке. І ось ще така якась цікава. Ну, а, і це приблуда така. Що за приблуда? Я вже їх зустрічав багато разів. Ось всередині посріблення, але посріблення дуже добре. Я думаю, що тут срібла нема, просто посріблення. Потім Оці, що тут по ходу кругом в цих, є позолота. Ось такі в нас мікросхемки чи мікрозборки. два У С. Коротше, потім два Л Б. Два попалося отаких здорових. Це у нас щось там П двісті десять чи що. А це в нас, коротше, ця катешка велика, походу. Так, це таке, що було розкладене, показав. Зараз я показувати буду помаленьку платки, а потім зрізати все з них і сортувати всі деталі і скидати по кучках. Приступаємо далі до праці. От така получилась кучка плат. Швиденько показую платки. І відразу розберемо цю, цю балду. Так, кнопочка, діодний міст з діодами. Далі це навіть СПшка п'ята попалась. Таке щось непотрібне. Посріблення. Так, далі в нас КМ-ка зелена бачу, щось фокус не робить. Коротше, КМ-ка одна. Тут флажки. Це роз'єм з релюхи, але він латунний. Трубчасті. Досочка. Так, це ця фігня, що я показував. Посріблення. Навіть ще розетка така. І дивіться, що тут наліплено. Якась релюшка, типа, зроблена. Це, напевно, щоб включалось-виключалось, коли потрібно, саме по собі. Так, тут нічого цікавого. Також посріблення. Ще одна досочка. Це ці пешки, МПшки. Тут також нічого. Десь щось треба взяти. Так, ось платка маленька і велика КМ-ка зато є.
Тут в нас триста п'ятнадцятий, більше нічого. Тут в нас релюшка така, але контакти маленькі. Це взагалі нічого. ка ес о і, і не потріб. Тут є діоди з позолотою. Більше наче нічого. Ось було, напевно, якесь радійко чи що. Дивіться, динамік, малесенька платка. А на платці, дивіться, транзистор ка те шістсот три з підсрачником жовтим. І всередині жовте. Потім рижа ка ем-ка і жовта ка ем-ка здоровецька. ка ем-ки сімдесят сьомого, да, сімдесят сьомого року. Добра платка. Так. Далі що в нас тут? Тут, ну, коротше, тут тако нічого. Окрім посріблення. Це в нас якась також релюшка. Чи що? Ну, типа щось похоже, бо є срібні контакти. Це якась планка, це радіатор. Це така платка. Знову посріблення. Посріблення. Ось таке щось є. Ага, ось транзисторчик з золотими ножками. Ну, ну, більше як то нічого. Далі щось. Така плата якась квадратна, можна так сказати. Стульчиком зроблена з чогось. Ніобієві, тан-, тантал ніобієві, в принципі, мікросхемки є, дирчасті є. Ну, щось є, в принципі. Так, це не потріб. Тут тільки дві напівбочечки. О, ще ось. Хто дивиться ще? Скажіть на мені, що за при-, приблуди оці? Частенько попадаються, а що воно таке, не, не знаю я. Отакі коричневі кругляші.
Так. Потім от така фіговина з релюхою і з хорошим діодним мостом з позолотою. Так, це посріблення. А ось одна плата все-таки попалась. Так, це ні, це. Ось ще така релюшка ар те десять. Попалась все-таки. Так, знову посріблення. Ось ще у нас є така дирчастий і мікросхемка з позолоченими ножками сто п'ятдесят сім. А ось попалась все-таки у нас одна сучасна плата. Я щось її відразу не помітив. Але в чому прикол? Дивіться, напічкано КМ-ками, як жовтенькими. І ось синя. Ще якась балямба голубенька. Л З Я. Треба вскрити, подивитись. І ось жовтенькі. Чи то оці маленькі, чи то кемки, чи ні, фік його знає. Але головне, що воно ось є. Так, ну і ця обична така плата з телевізора, можна сказати, не потрібна. Так, все, тепер розбираємо цю цікаву приблуду. Розібрав я цю коробочку і трохи навіть і здивувався і зрадів. Так, мало того, що тут діодів до хрена. А, це ще не діоди, це ще тиристори. Тут є позолота в нас в чотирьох діодах. Тут немає. Так, потім світлодіоди з позолотою. Скільки в нас їх? вісім штук виходить. Потім посріблення. Потім мікросхемки є. Три штучки. триста п'ятнадцять чотири штуки сімдесят дев'ятого року. І ось маленька платка, але дивіться, яка вона гарна. Чотири зелені КМ-ки. п'ять еф і, і триста п'ятнадцять. Так що така нам коробочка попалась. Тепер все, щоб не затягувати відео, і так вже затягнув. Відкушую всі радіодеталі, окрім цієї сучасної плати. І показую, які радіодеталі будуть і скільки їх буде різних. Вже цілий тиждень для вас знімаю це відео. На кінець-то трошки розмахався з цією коробкою.
А так, покажу ще. Сьогодні їздив в одне місце на точки, купляв всякий антикваріат. Дивіться, яка приблуда ваза попалася. п'ятдесят лет советской власти. Крейсер «Аврора», який пішов на Х. А з цієї сторони, дивіться, який. Оце так вазочка мені попалася прикольна. Так, оце цілий тиждень граюся. Днями пакую, вожу посилки, відправляю антикваріат. Їжджу по точках, скуплюю знову всяку фіговину на розбор і так далі. А ночі сижу і длубаю цю всяку бідоту. Так, це з цієї коробки, що вийшло там кабеля ще. Катушечки мідні не дорозбирав, бо немає колись, вже п'ятниця вечір, а мені в суботу зранку треба закидати відео, то вирішив так по-бистрому показати, що вийшло з цієї коробки. Нічого не важив, просто так посортував. Тут резистори ці навіть є П П три одинадцять, але там посріблення, то я їх всі в кучу кидав. Так, далі перейдемо на ці радіодеталі, які я зрізаю в зрізку, можна так сказати. Може, платку якусь не обрізав. Ладно, то хери. А, це, це не платка, це ця фігня. Одну я роз, роздовбав. Тут, коротше, всередині якась біла фігня липка, чи, коротше, непонятно що. Коротше, нічого в ній немає. То одну другу не розбирав. Так, так як я все колись кидав в зрізку і на продаж виставляв, а тепер вирішив, так як вийду на пенсію колись через років двадцять, не буде вже цих радянських радіодеталей, вирішив я збирати ці МПшки. Буду збирати, відкладати. Потім я ніколи не переробляв і не збирав ці діоди. Також буду відкладати, збирати мішки, щоб мені буду старим пердуном, щоб було чим зайнятися. Буду на пенсії переробляти цю херню. А зараз немає в мене часу на таку фігню. Коротше, і стабілітрони буду залишати, а де вони? Ну, коротше, зрозуміли. Я цю фігню буду оставляти на переробку колись.
Так, тепер перейдемо до цікавішого. Посріблення, яке встиг надлубати, це срібло. Потім ось ще скільки треба розкушувати цих роз'ємів. Також немає часу ні на що. В чотири часа ночі лягаю, в сім пів восьмої ранку встаю і майже кожен день так. Так, три релюхи не розбирав. Одна ця була коричнева сорок третя. В ній дивився, має золото бути, розібрав, а там мідні контакти, ні хрена. Два цих, як вони, забув, як називаються. Коротше, стоїть, а, два геркона стоїть, в яких просто якась фігня, не, не, не потрібне, коротше. Так, діоди на болту, отакі то я зараз переробляю. Потім посріблення, конденсатори і такі лампи шість штук попалося. Ну, я не знаю, вони, хрен їх знає, коротше. Поки збираю такі лампочки, а для чого не знаю. Ціла коробочка получилась отака, оцих, десь маркіровочку одну кидав, щоб видно було. два ел ес нуль одинадцять. Тут, виходить, золоті волоски йдуть. Їх до хрена тут назбиралось, то, можливо, якось окремо зроблю, побачимо, який вихід з них. Так, срібні контакти на пластинках там пооставались, мікросхем трохи, тантал ніобієвих трохи. Це на випалювання. Потім, ну давайте по золоту пройдемось поки що. По золоти, дивіться, шістнадцять грам аж получилось гарної. Вже обкушеної, тільки викидай в афінаж. Так, паладій, КМочки. Рижі і жовта дуже хороша група. шість аш дев'яносто, сім грам, коротше, всіх разом зважив. Потім от такі получилися, не так поставив, перевернув. Отакі ес пе п'ять получилось чотири штуки. Потім такі ес пе п'ять десять штук. Отакі. Оце я не знаю, щось велике. Ну тут маркіровки немає. Хрен його знає, що воно таке, чи щось в ньому є, чи немає, поки, поки що відкинув. І у нас одна попалась пе пе три сорок шістдесят сьомого року, а ці всі остальні пе пе три сорок три, сімдесят шостий, шістдесят дев'ятий. Коротше, дуже гарні роки. сімдесят сьомий. Коротше, шістдесяті, сімдесяті роки, шістдесят сьомий. Так що це вони шикарні.
Так, вроді бо все розказав, показав. Можливо, щось забув, але і так відео вже, напевно, хвилин двадцять буде. Добре, дякую за перегляд. До побачення на каналі. Будемо далі працювати.